Вітаю всіх у себе на кухні! Сьогодні готую дуже смачний салат з квасолею на зиму. Квасолю для салату я підготувала ще з вечора, замочила її на пару годин у холодній воді і потім відварила до готовності. І зараз займаємося овочами. Для початку нарізаю цибулю міленьким кубиком. Тим часом наливаю велику каструлю олію, приблизно сто грамів. І обсмажуємо цибулю до прозорості. Поки обсмажується цибуля, я підготую томати. Я розрізала помідори на декілька частин і натираю їх на терці, так, щоб сік залишався в мисці, а шкірка в руці. Але можна, звичайно, просто перебити їх блендером або скористатися м'ясорубкою, це також підійде. Тим часом цибуля моя вже готова і я додаю сік. Також у мене на каналі є рецепт дуже смачної аджики. Рекомендую приготувати. Посилання ви бачите на екрані. Запрошую переглянути. На цьому етапі я додаю спеції, а саме півтори ложки столові солі та пів склянки цукру. Але в кінці я ще скуштую на цукор, якщо буде мало, то додам ще. Поки що пів склянки. Якщо у вас дуже солодкі помідори, то можна й менше. І залишаю ще проваритися хвилин на п'ятнадцять. Тим часом приготую моркву. Буду натирати її на крупній терці. Тепер додаємо її до томатів з цибулею і займемось перцем. Звичайно, це можна приготувати все заздалегідь, але я готую по мірі закладання. Підготувала, поклала тушкуватися, мені так зручніше. Солодкий перець нарізаємо довільно. Я роблю такими брусочками. Особисто я дуже люблю робити заготовки з помідорів. І для тих, хто не бачив, запрошую переглянути рецепт дуже смачного домашнього кетчупу. Готується нескладно, а виходить дуже смачним. Посилання, як завжди, зверху у відео. Додаємо перець до овочів і залишаю ще протушкуватися на п'ятнадцять хвилин. У заготовки із помідорів я люблю додавати спеції, такі як гвоздика і коріандр. Додаю буквально три штучки чотири гвоздики і пів чайної ложечки коріандру. Мені дуже подобається їхній аромат. І через п'ятнадцять хвилин додаємо відварену квасолю. Перемішуємо і залишаємо тушкуватися приблизно на півгодинки, а може трохи більше. Будемо дивитись по консистенції. За двадцять хвилин до закінчення готування додаю оцет.
І ще тушкуємо двадцять хвилин і будемо закатувати. Накладаю салат в стерильні банки і також буду закривати їх стерильними кришками. Накладаємо до самого верху, щоб було менше прошарок повітря. Із цієї кількості продуктів у мене вийшло шість півлітрових баночок і ще залишились в тарілці покуштувати. І ось салат готовий. Його можна їсти самостійно або як гарнір, так і додати у борщ, також буде дуже смачно. Готуйте з задоволенням і до нових зустрічей на каналі!